Яна Карацюба – переселенка з Харкова. До Тульчина переїхала у липні. За фахом, каже, вчителька. Втім, зараз працює в місцевому кафе кухаркою. Суспільному розповідає, роботу знайшла через центр зайнятості.
Мене влаштовує то, що це дуже стабільно, постійно, дуже гарне відношення. У нас є шеф-повар, є дівчата більш досвідчені. У мене якийсь трошки опит був, я колись робила помічником кухаря, тому мені було трошки легше, але вже по місту, вже тут навчалися.
Працює у цьому кафе і 22-річна переселенка з Херсона Марія Бурдучова. У Тульчині дівчина вже рік. Суспільному розповідає, працевлаштуватися для неї було завдання номер один. Батьки залишалися в окупації, а власних грошей майже не було.
Треба заробляти, треба за щось жити. Так як мої батьки були в окупації, треба їм було допомагати хоч якось, ну, чим могла.
Розповідає, вакансії пропонували багато, але переселенців на роботу беруть неохоче.
Мені кажуть, ну сьогодні ти є, завтра тебе немає, ну вибачте. Перший час було дуже важко, бо в мене був перерив між роботами, тобто я якийсь час була довго вдома. Було важко, але мені цікаво, тут мені подобається тут.
Нині Марія і працює, і навчається в одному з вінницьких училищ. До Херсона повертатися поки не планує. Власниця кафе Яна Саміцька каже, готова брати людину і без досвіду, головне – бажання працювати.
У нас працює дуже багато людей, які без досвіду роботи. Для нас це, в принципі, є нормою, ми їх навчаємо так, як нам потрібно.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення у Тульчинському районі через центр зайнятості роботу знайшли 80 переселенців, каже директорка обласної служби Галина Скоковська.
В лікарню центральну районну було багато людей працевлаштовано. Це на комбінат «Тульчин м'ясо» менеджерами, барменами, офіціантами, продавцями, прибиральниками, електриками. Також в будівельну галузь було працевлаштовано саме в Тульчині.
За 3 місяці 2023-го вдалося працевлаштувати 125 вимушено переміщених осіб.
В цьому році працевлаштування ВПО відбувається активніше. Вони визначилися, що найближчі роки будуть проживати в цьому регіоні, і тому вони шукають роботу.
Наразі на обліку у обласному центрі 5,5 тисяч безробітних, з них 459 – переселенці. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.